Ортопедичні босоніжечки від бренду Perlina. Це ось такі гарненькі босоніжечки, яскраві, ось такі, бачите? Дуже гарна така моделька в коробочці. Ось такі гарні, красиві, натуральні матеріали, яскраві ось такі. Підошва ребриста, бачите, щоб не сковзила, щоб дитина не переживала, що вона може під, е, по цей, впасти. Вони дуже якісні, не стираються, захищені. Бачите, носочок захищений, п'яточка захищена таким цим. Е, правильно, ортопедична п'яточка захищена. Бачите, е, зверху резиночка, ось така, типу, внутрі, що гарно регулює ніжку дитини. Е, моделька підійде на любу повноту ніжки. У кого підйомчик є, липучки дуже добре фіксуються. Бачите, ось такі. Дуже гарна моделька. Всередині ортопедична з супінатором устілка. З амортизацією по всій довжині ніжки. Е, ну, по всій довжині ніжки навантаження, що дитина не буде тільки там в п'яточці чи в носочку, а по всій довжині. Ось така гарненька моделька, яскрава, з бантиком. Е, фурнітура вся якісна дуже. Ось така, бачите, все зроблено з натуральних матеріалів. Це все шкіра натуральна. Все це рекомендую. Перлина, Туреччина.